В той день Люба йшла по вулиці, і сльози рікою текли з її очей. Так образливо їй ще не було ніколи. Її донька сказала, щоб вона до них більше не приходила, особливо тоді, коли у них гості, бо їй соромно за її зовнішній вигляд. «Мамо, та це пальто ти, напевно, купила собі ще тоді, як я народилася. Його давно пора було викинути. А волосся? Ти що, не бачиш, що воно у тебе геть сиве? Купи собі пачку фарби за 100 гривень і зроби з ним порядок», – зверхньо зауважила Христина. Донька не жартувала, вона вважала, що мама і справді не вельми має гарний зовнішній вигляд, тому не хотіла, щоб вона зустрічалася навіть з батьками чоловіка, які, на її думку, були людьми з доволі вишуканими манерами. Люба ніколи себе красунею не вважала, їй навіть рідний чоловік свій час жодного разу не сказав, що вона красива. Але жінка на це не зважала, її зовнішність не мала для неї ніякого значення, та, якщо чесно, у неї для цього просто часу не було. Вона рано стала сиротою і дуже швидко зрозуміла, що для того, щоб вижити, їй треба бути сильною, а не красивою. Замість того, щоб піти вчитися в інститут, вона влаштувалась працювати на завод. Там з своїм Павлом і познайомилась. Заміж вийшла, доньку народила. Жили спочатку в гуртожитку, де було місця дуже мало, та й кухня одна на кілька таких же молодих сімей з дітьми. Хтось тоді Любі порадив, щоб вона квартиру швидше отримає, якщо влаштується працювати двірничкою. І Люба, заради того, щоб отримати свій кут, додатково влаштувалася на ще одну роботу. Рано вранці і пізно ввечері вона прибирала вулиці і під'їзди. Квартиру вона отримала, невелику однокімнатну, але головне, що свою. Павло тоді наполягав, щоб Люба свою другу роботу кидала, бо йому соромно. Але жінка сказала, що гроші не пахнуть. До цієї роботи вона вже звикла, і їм треба тепер думати про те, як їхню донечку піднімати. Павло через рік пішов до іншої, а Любі сказав, що йому потрібна красива дружина. Поплакала тоді Люба, але відпустила, бо хіба ж можна втримати чоловіка, який вирішив піти до іншої. Мала надію, що хоч донечка стане для неї опорою і підтримкою. Але Христині пощастило вийти заміж, вона потрапила в доволі заможну родину, а про маму свою і згадувати перестала. Згадала лише тоді, як народила дитину. Тоді вона стала кликати до себе Любу, щоб та з онуком посиділа, поки Христина вирішуватиме свої справи, піде в перукарню нову зачіску робити чи на манікюр на 2 години. А ще Христина дуже любила з подружками по магазинах ходити, поки чоловік на роботі, а дитина вдома з мамою. Проте маму свою Христина швиденько відправляла додому, щоб вона не зустрілася ні з зятем, ні з сватами.
Але одного разу зять зі своїми батьками приїхав додому швидше і застав у них Любу. Він був щиро радий бачити тещу, тому запропонував їй залишитися і пообідати з ними. Люба б з радістю погодилась, адже вона від ранку ще нічого не їла і була дуже голодна. Але Христина відповіла за неї, що мама дуже поспішає і їй треба йти, а пообідають вони якось іншим разом. А у дверях, коли Люба взувала свої старі чоботи, Христина вже мамі їй сказала прямо, що соромиться її зовнішнього вигляду і щоб вона терміново привела себе в порядок. Почути таке від рідної дитини було дуже прикро, але Люба завжди звикла бути сильною. Виплакавшись вдосталь, вона вирішила змінити своє життя. У жінки було відкладено трохи грошей на чорний день, але вона вирішила, що не стане відтепер на нього чекати, а витратить ці гроші на себе. Люба пішла в перукарню, пофарбувала волосся і зробила нову зачіску. Все своє старе лахміття вона нарешті викинула, а натомість купила собі новий красивий одяг і нове взуття. Згодом Люба познайомилася з одним дуже гарним чоловіком. Вони почали зустрічатися, і у неї було таке враження, що вона знає цього чоловіка все життя. Щастя було дуже до лиця Любі. Від цього вона ще більше помолодшала і розцвіла. Вона наче в казку потрапила з цієї рутини, в якій жила багато років. Донька про Любу згадала аж через кілька місяців, коли її чоловік загуляв з їхньою нянечкою, і треба було знову комусь з дитиною сидіти, а Христина вже не довіряла чужим людям. Вона була впевнена, що мама, як завжди, прибіжить по першому її дзвінку. Та Люба відповіла, що тепер у неї немає на це часу. І доньку, і онука вона любить, але тепер вона вирішила пожити для себе.